Всім привіт, друзі! Це новий випуск найкращих та позитивних новин з України. Відразу до вас прохання, ставте вподобайки, пишіть коментарі та робіть репост, а також підписуйтесь на канал. Крім цього, хочу вам повідомити, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Приємного перегляду! Журналісти розкрили передачу Україні ракет «Повітря-Земля» A G M вісімдесят вісім І від Сполучених Штатів Америки. Про це повідомляє американське видання The Wall Street Journal. Вага ракети становить триста шістдесят один кілограм, вона може уражати цілі на відстані понад сто десять кілометрів та розвиває швидкість понад два маха. Ракета оснащена сучасною мультисенсорною системою. A G M вісімдесят вісім І є вдосконаленою версією протирадіолокаційної ракети A G M вісімдесят вісім «Харм», яку Збройні сили України успішно використовують з дві тисячі двадцять другого року. Сполучені Штати Америки найближчим часом відправлять Україні п'ятсот ракет-перехоплювачів до систем протиповітряної оборони «Насамс» та «Петріот». Про це повідомляє The Wall Street Journal. Очікується, що ракети надійдуть найближчим часом. За словами одного з американських чиновників, допомога має задовольнити потреби в посиленні української П П О до кінця цього року. За словами чиновників, адміністрація Джо Байдена намагається відправити в Україну військове обладнання на мільярди доларів до завершення свого президентського терміну. Франція найближчим часом передасть Україні перші сто дронів «Камікадзе «OSKAR». Про це повідомив генеральний директор французької компанії-виробника. Дрон оснащений боєголовкою вагою понад два кілограма. Тривалість польоту дрона до сорока п'яти хвилин без підзарядки, а максимальна відстань дії від системи зв'язку двадцять п'ять кілометрів. Б П Л А використовує супутникову навігацію та може працювати у повністю зашифрованому режимі. Ракети, про спільне виробництво яких Україна підписала угоду з бельгійською компанією, будуть споряджені новою боєголовкою. Вона спеціально розроблена для ефективної протидії безпілотникам. Ракета, маючи радіус дії до трьох тисяч метрів, забезпечить українським військовим проміжне рішення між застосуванням великокаліберних кулеметів для збиття ворожих дронів «Камікадзе» і водночас дозволить заощадити дорогі зенітні ракети. Український військово-промисловий комплекс виробив понад сто одиниць ракетного озброєння впродовж дві тисячі двадцять четвертого року. Про це нещодавно повідомила прес-служба Міністерства оборони України. Нагадаємо, що на початку серпня дві тисячі двадцять четвертого року стало відомо, що в Україні спрямували додаткові державні кошти на українську ракетобудівну програму, також залучили закордонні інвестиції. У дві тисячі двадцять четвертому році Агенція оборонних закупівель Міністерства оборони законтрактувала і сплатила аванси за далекобійні дрони на двадцять мільярдів гривень. Про це розповів директор департаменту закупівель Міністерства оборони.
Довгострокові контракти на виготовлення таких Б П Л А вже отримало п'ять українських компаній. Загалом у дві тисячі двадцять четвертому році профінансували закупівлю зброї на триста мільярдів гривень. Цьогоріч Міністерство оборони України витратило п'ятдесят мільярдів гривень на купівлю безпілотників. Про це повідомила прес-служба Міністерства оборони. Зазначається, що багато українських компаній отримали державні контракти. У квітні в Україні виділили додаткові п'ятнадцять з половиною мільярдів гривень для закупівлі безпілотників, яких потребують Збройні сили України. Це був додатковий ресурс до сорока трьох з половиною мільярдів гривень, які вже виділили на безпілотники в цьому році. Українська компанія готує до поставки військовим першу партію F P V-дронів з управлінням по оптоволоконному кабелю, що несприйнятливі до радіоелектронних перешкод. Про це повідомив директор компанії. Компанія пропонує десятидюймові коптери з двома котушками, які дозволяють виконувати польоти на відстань п'ять або десять кілометрів. При тому коротка версія може нести понад два кілограма навантаження. Міністерство оборони України уклало домовленості з виробниками на виготовлення детекторів ворожих F P V-дронів «Вітряк М». Про це заявив начальник відділу з питань інтелектуальної власності. Власником патенту на розробку стало Міністерство оборони України. Саме зараз у Міністерстві оборони працюють, щоб залучити виробників та дати дозвіл на масштабне виробництво цього детектору. Українська компанія відновила будівництво метро на столичний житловий масив Виноградар. Про це повідомила прес-служба компанії. Загальна протяжність будівництва становитиме майже чотири кілометра. За інформацією підрядника, на ділянці Мостицька проспект Правди буде продовжене спорудження двоярусного прямокутного монолітного тунелю. Загалом об'єкт включає шість будівельних дільниць. Товарообіг України становить дев'яносто два мільярда доларів за десять місяців дві тисячі двадцять четвертого року, збільшившись за жовтень на понад десять мільярдів доларів. Про це нещодавно повідомила прес-служба Державної митної служби. У жовтні Україні вдалося експортувати товарів на три мільярда вісімсот мільйонів доларів, і це найвищий місячний показник із початку дві тисячі двадцять четвертого року. Україна найбільше експортувала товарів до Польщі, Німеччини та Іспанії. Чистий операційний дохід української ай ті-компанії за третій квартал дві тисячі двадцять четвертого року зріс на п'ятдесят п'ять відсотків у порівнянні з третім кварталом дві тисячі двадцять третього року. Про це сказано у фінансовому звіті компанії. Чистий прибуток компанії в третьому кварталі становить понад сто тридцять шість мільйонів доларів. Загалом за дев'ять місяців дві тисячі двадцять четвертого року компанія отримала триста п'ятдесят один мільйон доларів чистого прибутку.
Сполучені Штати Америки виділили Україні грант на один мільярд триста п'ятдесят мільйонів доларів. Кошти надійдуть через проект Світового банку «Підтримка державних видатків для забезпечення стійкого державного управління в Україні». Про це повідомив міністр фінансів. Кошти надійдуть найближчими днями, їх спрямують на фінансування видатків державного бюджету, зокрема соціальних та гуманітарних, що не пов'язані зі сферою безпеки і оборони. Світовий банк оголосив про новий пакет підтримки для України на суму сімсот п'ятдесят мільйонів доларів. Про це повідомив прем'єр-міністр України. Частина цієї суми буде виділена з фонду, що підтримується урядом Японії. Кошти будуть надані в межах проекту «Підтримка відбудови шляхом розумного фіскального управління», який спрямований на підтримку інституційних реформ, необхідних для вступу в Європейський Союз. Дуже та щиро всім дякую за підтримку та перегляд. Також, якщо у вас є бажання та можливість, ви можете підтримати канал фінансово. Реквізити на PayPal написані у першому закріпленому коментарі. Ще раз хочу вам нагадати, новий випуск вже у найближчий час буде на каналі. Бажаю всім успіху та міцного здоров'я. До наступного випуску.